2 травня на території санаторію Діброва пройшов профорієнтаційний захід «Місто професій». Діти отримали змогу ближче познайомитися з найрізноманітнішими заняттями та на деякий час стали лікарями, рятувальниками, міліціонерами та кухарями.
Міліція на сьогоднішній день представлена основними службами, які люди бачать на вулиці. Це патрульно-постова служба, це служба Державної автомобільної інспекції.
Ми забезпечуємо охорону дітей, також показали нашу патрульну службу і конну міліцію. Основна задача, ще раз, це, щоб діти бачили, довіряли міліції. І оскільки зараз йде реформування міліції, і ми тільки направлені на одне, на зближення і співпрацю більше з громадянами, і ми служимо тільки для громади, громади України, громадян України. Ми будемо старатися робити все і показувати, що ми можемо працювати, будемо працювати, і що міліція в Україні буде достойно виконувати положені на неї обов'язки.
Девіз або лозунг нашої служби «Без права на помилку». І ви розумієте, чому ці слова. Вони не просто слова, а це принцип нашої роботи.
На захід завітали до тисячі дітей. Найбільшу увагу хлопців привернули, що й не дивно, міліціянти та пожежники. А от у дівчат вибір був величезний: лікар чи медсестра, кухар, модель, викладач, танцюрист, актор та аніматор. І більшість дітей зробили свій вибір.
Поліцейських.
А чем понравилось, скажите?
Ну, те, що вони ловлять оце преступників, оце, ну, Ну да, бандитів, оце з собаками.
Бандитов.
Тут 450 євриків.
Что думаешь купить?
Я теж не знаю, но
Ми ще не дивилися, що там.
А какую работу ты себе выбрал?
Ну, мені сподобався рятувальник, тому що він допомагає людям там.
Понравилось вам быть пожарником?
Да.
А какую еще профессию выбирали?
Перекладача.
А какая больше понравилась?
Пожарника.
Я хочу врач. Вона мені понравилася, тому що можна лічити людей.
Модель.
Модель?
Да.
Чем понравилась?
Усім.
Я вибрала професію лікаря.
А чем понравилось?
Ну, там можна лічити усіх.
Я вибрала дзюдо.
Чем понравилось?
Мені понравилося тим, що якщо хтось нападе, то можна захистити себе.
Я вибрала професію лікар.
А почему понравилась профессия?
Тому що потрібно лікувати, допомагати.
Загалом місто професій вдалося. Діти показали себе з різних сторін, отримали повне уявлення про існуючі професії, а головне – зрозуміли економічні відносини, на яких базується життя сучасного суспільства.